Агата Крісті. Легендарний Пуаро. Трагедія в трьох діях. Дія друга. Розділ сьомий. План кампанії. Наступного вечора сер Чарльз і містер Статтервейт повернулися в Лондон. Розмова з полковником Джонсоном була вкрай делікатною. Інспектору Кросфілду не сподобалося те, що звичайні джентльмени знайшли те, чого не помітили він і його помічники. Він щосили намагався зберегти обличчя. «Дуже похвально, справді, сер. Зізнаюся, я б ніколи не додумався зазирнути за газовий камін. Не збагнув, що змусило вас там шукати». Чоловіки не стали детально розповідати про те, як розмірковування про появу чорнильної плями привело до цього відкриття. Та просто нишпорили, от і все, так пояснив сер Чарльз. Ви шукали? Вів інспектор далі. І знайшли. Не скажу, що ваша знахідка надто здивувала мене, розумієте, якщо Еліс не вбивця, в його втечі однаково є причини, і я постійно тримав у голові те, що він міг когось шантажувати. Але їхнє відкриття все ж принесло користь. Полковник Джонсон вирішив зв'язатися з поліцією Лумута. Смерть Стівена Бебінгтона однозначно потребувала розслідування. Якщо з'ясується, що він помер від отруєння нікотином, навіть Кросфілд погодиться, що дві смерті пов'язані, сказав сер Чарльз, коли вони мчали в Лондон. Він досі був трохи засмучений тим, що довелося передати інформацію поліції. Містер Статтервейт заспокоював його, пояснюючи, що інформацію не оприлюднять і не видадуть пресі. Злочинець нічого не знатиме, пошуки Еліса не припинятимуться. Сер Чарльз погодився, саме так усе й було. Він пояснив Статтервейту, що, прибувши в Лондон, збирається зв'язатися з міс Еглінтон Гор. Вона писала йому з Белграв-сквер. Актор сподівався, що вона й досі там. Містер Статтервейт бурхливо підтримав цю ідею. Йому й самому хотілося побачити Ег. Вони зійшлися на тому, що зателефонують їй, щойно опиняться в Лондоні. Дівчина досі була в місті. Вони з матір'ю жили в родичів і збиралися повертатися в Ломут десь за тиждень. Ег з легкістю погодилася повечеряти з джентльменами. «Прийти сюди вона, певно, не зможе», – сказав сер Чарльз, оглядаючи свою розкішну квартиру. «Її матері це може не сподобатися, чи не так? Звісно, ми могли б викликати міс Мілрей, та мені б не дуже хотілося. Правду сказати, поряд із нею я якось напружуюся. У неї все так розкладено по полицях, що в мене розвивається комплекс меншовартості». Містер Статтервейт запропонував зібратися в нього. Зрештою, вони домовилися повечеряти в Берклі, а потім, якщо Ег захоче, продовжити деінде.
Статервейт одразу помітив, що дівчина схудла. Її очі здавалися більшими, більш блискучими, а підборіддя загострилося. Обличчя бліде, під очима кола. Але вона й досі була чарівна й по-дитячому затята. Вона сказала серу Чарльзові: «Я знала, що ви приїдете». В її тоні чулося: «Тепер, коли ви приїхали, все буде добре». Містер Статервейт подумав собі: «Ні, вона не була впевнена, що він приїде. Вона зовсім не була впевнена. Чекала, як на голках, до смерті хвилювалася. І ще цей чоловік узагалі розуміє, що діється? Актори зазвичай марнославні. Він розуміє, що дівчина по вуха в нього закохана». Йому подумалося, що це дивна ситуація. Те, що сер Чарльз був донестями закоханий в дівчину, не викликало сумнівів. І вона так само була закохана в нього. Але сполученою ланкою між ними, ланкою, за яку вони шалено трималися, було звіряче подвійне вбивство. За обідом розмовляли мало. Сер Чарльз розповідав про свою подорож за кордон. Ег говорила про Лумут. Якщо бесіда застигла, містер Статервейт їх рятував. Після вечері вони пішли до Статервейта. Містер Статервейт жив на набережній Челсі. Чоловік мав великий будинок, де було багато витворів мистецтва. Картини, скульптури, китайська порцеляна, доісторичні глеки, слонова кістка, мініатюри й багато чіппендейлівських і гепелвайтських меблів. Тут панувала атмосфера затишку й порозуміння. Еглінтон Гор нічого не бачила, нічого не помічала. Вона кинула пальто на стілець і сказала: «Нарешті, тепер розкажіть мені все». Вона зі щирою цікавістю слухала, як сер Чарльз розповідав про їхні пригоди в Йоркширі, і зойкнула, коли він дійшов до епізоду зі здирницькими листами. «Ми можемо тільки гадати, що було потім», – закінчив сер Чарльз. Ймовірно, Елісу заплатили і допомогли втекти. Але Ег похитала головою. «О, ні», – промовила вона. «Хіба ви не розумієте? Еліс мертвий». Обидва джентльмени застигли від здивування, та дівчина повторила свою фразу. «Звісно, він мертвий. Саме тому він так успішно зник. Саме тому ніхто не може його знайти. Він забагато знав. От його і вбили». І хоча ніхто з чоловіків досі над цим не розмірковував, вони мали визнати, що це могло виявитися правдою. «Але послухайте, Люба», – сперечався сер Чарльз, – «легко сказати, Еліс мертвий. А де в такому разі тіло? Дворецький важив не менше, як сімдесят п'ять кілограмів». «Я не знаю, де тіло», – сказала та. «Хіба мало місць?»
Я б так не сказав, пробурмотів Статервейт, я б так не сказав. Місць чимало, наполягала Ег. Ну, наприклад, вона на мить замислилася. Горища, там купа горищ, на які ніхто не ходить. Він може бути в якійсь скрині на горищі. Навряд чи, мовив сер Чарльз. Але, звісно, не неможливо, в такому разі його знайдуть, просто не одразу. Уникати неприємних розмов було не в характері Ег. Вона одразу почала розвивати думку сера Чарльза. Запахи поширюються вгору, не вниз. Тіло в підвалі знайдуть скоріше, ніж на горищі, і в будь-якому разі сморід довго списуватимуть на дохлого щура. Якщо ваша теорія правильна, то вбивця – чоловік. Жінка не змогла б пересувати тіло по будинку. Власне, і чоловікові теж було б непросто з цим упоратися. Но можливі інші варіанти, ви ж знаєте, що в будинку є таємний хід. Міс Саткліф мені про нього розповідала, а сер Бартолом'ю обіцяв показати. Вбивця міг дати Елісу гроші й показати йому вихід з будинку. Зайти з ним в тунель, а там убити. Це могла зробити і жінка. Вона могла вдарити його ножем ззаду, а потім просто покинути тіло й повернутися. І ніхто нічого б не дізнався. Сер Чарльз задумливо похитав головою, але більше не спростував гіпотези Ег. Містер Статервейт був певен, що Картрайт теж відчув щось, знайшовши лист в кімнаті Еліса. Він згадав, як акторові стало якось моторошно. Певно, він теж подумав, що Еліс помер. Містер Статервейт подумав: якщо Еліса вбили, ми маємо справу з дуже небезпечною людиною. Так, дуже небезпечною. Раптом він відчув, як у нього по спині пішов мороз. Людина, яка вже вбила тричі, не вагаючись, вб'є знову. Вони були в небезпеці. Всі вони – сер Чарльз, Ег і він, якщо вони з'ясують забагато. До тями його привів голос сера Чарльза. Я дечого не розумію у вашому листі, Ег. Ви говорили, що Олівер Мендерс у небезпеці, що поліція його підозрює. Я не розумію, як він може викликати у них бодай найменші підозри. Містеру Статервейтові здалось, що Ег схвилювало це запитання. Йому здалося навіть, що вона почервоніла. Ага, подумав містер Статервейт. Подивимося, як ви з цього виплутуватиметеся, юна леді. То було дурне припущення, сказала Ег. Я заплуталася, я подумала, що з огляду на те, як Мендерс з'явився на вечері, під вірогідно вигаданим приводом поліція може його запідозрити. Сер Чарльз з легкістю повірив цьому поясненню. Так, мовив він, розумію. Тоді заговорив Статервейт. А привід був вигаданий? Запитав він. Ег повернулася до нього. Що ви маєте на увазі? Ну, то була дивна аварія, сказав містер Статервейт.
Я подумав, що коли привід вигаданий, то вам може бути про це відомо. Ех похитала головою. Не знаю, я про це не думала, але навіщо Оліверу вдавати, що він потрапив у аварію, якщо аварії не було? Ну, можливо, в нього були причини, припустив сер Чарльз. Цілком природні. Він усміхнувся їй. Ех залилася фарбою. О, ні, сказала вона, ні. Картрайт зітхнув. Статервейту здалося, що його друг неправильно розтлумачив її зніяковіння. Коли той знову заговорив, то видався сумнішим, старішим чоловіком. Ну, почав він, якщо ваш друг у безпеці, нащо тоді я? Ех швидко підійшла до нього і схопила за рукав пальта. Ви не можете поїхати знову? Ви ж не збираєтеся здатися? Ви знайдете правду. Правду? Я нікому більше не вірю, але ви можете з'ясувати правду. І з'ясуєте. Вона говорила цілком серйозно. Хвилі її енергії напливали й закручувалися коловертю у старомодній кімнаті. Ви вірите в мене? Запитав сер Чарльз. Він розчулився. Так, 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 ми з'ясуємо правду, ви та я. І Статервейт. Звісно, і містер Статервейт, байдуже сказала Ех. Містер Статервейт тихцем усміхнувся. Зважала на нього Ех чи ні, а він не збирався лишатися осторонь. Він захоплювався загадками та спостереженнями за людською натурою і за закоханими, а в цій справі змішалися всі три компоненти. Сер Чарльз сів. Його голос звучав інакше. Тепер він був режисером постановки п'єси. Спершу слід прояснити ситуацію. Чи вважаємо ми, що Бебінгтона і Бартоломю Стренджа вбила та сама людина? Так, підтвердила Ех. Так, погодився містер Статервейт. Чи вважаємо ми, що друге вбивство витікає з першого? Тобто, чи вважаємо ми, що Бартоломю Стренджа вбили, щоб запобігти оприлюдненню певних фактів першого вбивства і пов'язаних з ними підозр? Так, в унісон сказали Ех і містер Статервейт. Тоді нам слід розслідувати перше вбивство, а не друге. Ех кивнула. На мою думку, ми навряд чи зможемо розплутати перше вбивство, доки не знайдемо мотиву. З мотивом буде складно. Бебінгтон був незавидним, приємним добрим чоловіком, у якого, здавалося б, на світі жодного ворога не було. А втім, його вбили. А для вбивства все ж мають бути причини. Їх нам і треба знайти. Картрайт замовк, а потім промовив своїм звичайним голосом. Зосередьмося на цьому. З яких причин людей убивають? Найперше, це, певно, гроші. Помста, сказала Ех. Манія вбивства, додав містер Статервейт. Але навряд чи у цьому випадку діяв маньяк. Ще є страх.
Чарльз Картрайт кивнув. Він записував версії на клаптику паперу. Здається, це повний перелік, сказав він. Отже, гроші. Чи виграв хтось від смерті Бебінгтона? Чи були в нього гроші або мали невдовзі з'явитися? Мені здається, це маловірогідно, мовила Ех. Мені теж, але краще розпитати міс Бебінгтон. Наступне – помста. Можливо, Бебінгтон когось скривдив? У молодості, наприклад, одружився з жінкою, в яку був закоханий інший. З цим теж треба буде розібратися. Наступне – манія вбивства. Навряд чи Толі та Бебінгтона убив якийсь псих. Тож ця теорія, як на мене, не тримається купи. Навіть психи скоюють злочини за якоюсь логікою. Можливо, вони вважають своїм священним обов'язком убивати лікарів або священників, але навряд чи обох. Думаю, манію вбивства можна викреслити. Залишається страх. Правду кажучи, наразі це здається мені найбільш ймовірним варіантом. Бебінгтон знав щось про когось або когось упізнав. Його вбили, щоб він нікому нічого не розповів. Не розумію, як людина на кшталт містера Бебінгтона могла знати щось таке, що загрожувало іншим? Можливо, припустив сер Чарльз. Він навіть не підозрював, що це знав. Картрайт вів далі, намагаючись роз'яснити, що мав на увазі. Важко пояснити, що я хочу сказати. Припустімо, наприклад, ну просто наприклад, що Бебінгтон бачив когось у певному місці в певний час. Він не знає, що ця людина в той момент не мала там бути, але уявімо, що ця людина навіщось створила собі хитромудре алібі на підтвердження того, що в цей час була за сто п'ятдесят кілометрів звідси, а Бебінгтон будь-якої миті міг у найневинніший спосіб цю людину виказати. Розумію, відказала Ех. Наприклад, у Лондоні сталося вбивство, а Бебінгтон бачив когось на станції Падінгтон, але та людина спростувала свою причетність, довівши, що на момент скоєння злочину перебувала в Лідсі. Тоді Бебінгтон міг зруйнувати чиєсь алібі. Саме про це мені йдеться. Звісно, це лише приклад, тут могло бути будь-що. Можливо, на прийомі був хтось, кого він знав під іншим іменем. Можливо, це якось пов'язано зі шлюбом, сказала дівчина. Священники часто вінчають людей. Можливо, хтось був двоєжонцем? Або це якось стосується народження чи смерті, припустив Саттервейт. О, це надто широке поле, мовила Ех, суплячись. Нам доведеться підійти до цього інакше, відштовхнутися від того, хто був на прийомах. Зробімо список. Список тих, хто був у вас, сере Чарльзе, і в сера Бартолом'ю. Вона взяла в Картрайта папір і олівець. Дейкази були на обох прийомах. Ще та жінка, схожа на зів'ялу капусту, Вілс, ще міс Саткліф.
Енджелу можна не включати до списку, мовив сер Чарльз. Я знаю її багато років. Ех обурено насупилася. Ні, так не можна, заперечила вона. Вилучати когось зі списку лише тому, що знаємо його. Ми маємо підходити до справи раціонально. До того ж, я, наприклад, не знаю нічого про Енджелу Саткліф. Вона так само могла вчинити злочин, як і інші. Про мене то вона навіть вірогідніше за інших. У всіх акторок насичене минуле. Думаю, вона взагалі найперша підозрювана. Дівчина з викликом глянула на сера Чарльза. В його очах теж зблиснули іскри. В такому разі й Олівера Мендерза вилучати не будемо. Як це міг зробити Олівер? Він і до того багато разів зустрічався з містером Бебінгтоном. Він був на обох прийомах, і його поява дещо підозріла. Гаразд, сказала Ех. Вона замовкла і додала. У такому разі я б дописала ще маму та себе. Усього шість підозрюваних. Я не думаю, що... Ми зробимо все як слід або ніяк. Її очі зблиснули. Містер Статервейт розрядив ситуацію, запропонувавши випити. Він подзвонив, щоб їм принесли напої. Сер Чарльз відійшов у куток і милувався там скульптурою, негритянською головою. Ех тим часом підійшла до Статервейта і взяла того за руку. Дарма я показую свій характер, пробурмотіла дівчина. Може, я дурна? Але чому з цієї жінки треба зняти підозри? Чому він так у цьому певен? О, Господи, ну чому? В біса я така ревнива? Містер Статервейт усміхнувся і поплескав її по руці. Ревнощі не приносять нічого доброго, люба, сказав він. Якщо ви ревнуєте, не показуйте цього. До речі, ви справді вважаєте, що Мендерс не міг це зробити? Ех усміхнулася дружньо дитячою усмішкою. Звісно, ні. Я вписала його, щоб цей чоловік не тривожився. Вона повернула голову, сер Чарльз і досі похмуро роздивлявся скульптуру. Знаєте, я не хотіла, щоб він думав, ніби я закохана в Олівера, бо я ж не закохана, як усе складно. А в нього знову це ставлення у стилі «Благословляю вас, діти мої». Мені це зовсім не подобається. Терпіння, порадив містер Статервейт. Зрештою, все налагодиться, ви ж знаєте. Немає в мене терпіння. Мені потрібно все одразу, чи навіть швидше. Містер Статервейт засміявся, а Картрайт розвернувся і підійшов до них. Попиваючи напої, вони узгодили план кампанії. Сер Чарльз повернеться до Воронячого гнізда, на яке ще не знайшов покупця. Ех із матір'ю повернуться до котеджу Троянда швидше, ніж збиралися. Місіс Бебінгтон лишилася в Ломуті. Вони спробують дістати в неї всю можливу інформацію і рухатимуться далі в тому чи тому напрямку, залежно від того, що дізнаються. Ех нахилилася до сера Чарльза, її очі блищали. Вона простягла келих і цокнулася з ним.
«Випиймо за наш успіх», – виголосила вона. Повільно, дуже повільно дивлячись їй у вічі, він підніс келих до своїх губ. «За успіх», – сказав він, – «і за майбутнє».